Всім доброго суботнього ранку. От дивіться, чому в мене не должно брати зло. В 7 утра. Я вже зі списками, як піонір, завжди готов. Вже збираємося з Вовою, зараз їдемо е, на окову газу, купуємося тут і е, цигарки, і енергетики, і чай, і кава, і цукор, і е, е, балончики газові, чого тут тільки немає. І ковбаса, да, і печиво, хлопці про це цього хоча б потроху. Натрапляю на пост сьогодні вечором. Дев'ять годин назад виставив пост цей пінчуковський вафліст притула. Ну що родич, якого регіонал Хамутинник, якщо хто не бачив, подивіться, в яких розкошних апартаментах на собственному вертольоті празднує день режіння. Нам так не жити, з вами, звісно, за кордоном. Причому всі одразу, а як він виїхав? А також всякий Арестович. Непонятно як. Значить, виставляє пост э, притула. Всім привіт. Э, чекай мене э, Торонто. Об'ясніть мені придурку, пожалуйста. З кожним законопроектом, внесеним свинарник. Я сказав свинарник парламент. Ні, все-таки свинарник. Самый дорогий свинарник у світі. 에, умови мобілізації все жоще жорстче. все більше і більше українців потрапляє під мобілізацію. Храміні, місі, пітупі, всі вже туди попадають. Я за третю групу взагалі мовчу. Які у тебе, сука, є такі функції, що ти не під яку не попадаєш? Я вже мовчу про те, що в тобі такого є, що ти спокійно виїжджаєш з України. Чого нормальна людина не може виїхати з України, ти вже в Торонто. Я розумію, що з тебе вже ліплять кандидата. Хір ти угадав. Просто мене гад гадзлобере. Що у нас получається є і збрані, каста як в Індії? А є ніша каста ніша довжна здохнуть, передохнути, воювати. Не касту повинні із уністажати, стріблять, бить. По судам тягать, поки віпи піздоти тягаються по Торонто. Нахуй ти він мене всрався там тороч. Це там і не вилупуйся не вилупишся того Торонта. А ми сім утра повинні їхати е, скуплятися пацанам. Поки ти сотні мільйонів переведеш своєму пінчуку і хомотину на щита, чого мене зло не повинно брати, об'ясніть мені. Об'ясніть мені прикордонна служба. По яким функціям ви його випускаєте? Отаких, От як він. Чуть ми може не знаємо, може ми закони не знаємо. Чи що. Ну, ти ж понімаєш, це на скуко надо вже іміть такі зв'язі, в кого, сука, надо сосать, щоб просто так при... туда-сюда, а що стоїть, так і надо. А ми бідло. А ми чорне бідло, яке дошні або здохнуть на передовій, або нас дошні пересажать в тилу, якщо ти волонтер і патріот. Тому, хто хоче, долучайтесь, помогайте, потому що ну реально дуже важко зараз. Е-е, монобанк 53 75 41 14 25 10 71 12. А приват 63 54 20 98 73 59 48 Власник карточок Зарецький, бо вже з'явилися шахраї і кидають свої карточки в мого імені. Будь ласка, перевіряйте. Тому, хто допомагає, дякую. Хлопці, ну самі бачите. Чим можу, я поможу. Всім дякую.